Слава Ісусу Христу! Наше, який заботиться о душах наших, о тілах наших, який сказав, коли Христос піднімався і йшов з своєї землі, Він молив Отця, каже: я іду до Тебе, але тих, яких Ти дав мені, то єсть нас, яких Ти дав мені, Він говорив тоді за учнів, за всіх тих, яких послідували за Ісусом Христом. Я хочу, щоб вони були там, де буду я, то єсть на небесах, в Царстві Отця. І на цій землі, колись Христос, починаючи від Йоанна Хрестителя, де Йоанн Хреститель проповідував, що приблизилось Царство Небесне, Христос проповідував, що приблизилось Царство Небесне. І по сьогоднішній день ми проповідуємо, ми покликані до того Царства Небесного, і на цій землі, де ми проживаємо це життя, де Христос сказав, що будете мати трудності, проблеми, переживання, скорбі. Павло говорить, що різними трудностями, скорбями надлежить вам войти в Царство Небесне. Але слава Ісусу Христу, який був на цій землі, який колись хрестився в Йордані, пішов на цей, в цю пустиню. І читаємо таке слово, що коли Христос був іскушаємий від дьявола, Він не повлюкся на уловки дьявола, і Він в силі Духа Святого проповідував Слово. І сьогодні, по сьогоднішній день, Слово Його, воно є живое, воно є действенное, воно проникає до розділення душі і духа, составов і мозгов, судить помишлення і намерення сердечне і укріпляє і поддержує внутрішність нашу, де ми порою ослабеваємо, опускаються наші руки. Бог знає життя наше, внутрішність нашу, намірення наші. Тому що так є написано, що коли Він проповідував Христос, коли ходив по цій землі, Він не мав нужди, щоб хтось йому щось розказав о комусь. Він був пророк, він був Син Божий, много з кого його читали, але він знає, знав і знає совершенно нашу внутрішність. Я перед нашою молитвою <clears throat> зачитаю таке слово, ми будемо слухати Слово Боже, дякувати Богу за ці общення, за це, що Бог має добре намірення о нас. Нас так багато. І е, колись я просто вспоминаю, колись Христос, коли зустрівся з цією самарянкою, коли йшла ця бесіда, коли вона говорить йому такі слова, каже, він розказує за цю воду живу, яка, яка ну, напояє внутрішність людини. Вона слухає, слухає, каже, та прийде тот Месія, він нам все об'яснить. Він каже, то я, який говорю з тобою. Каже, ви поклонялися там, ми говорить, що треба поклонятися на той горі, ви в Єрусалимі. А каже, прийде час, коли істинні поклонники будуть поклонятися в духі і істині. Бог є дух, і поклоняючися Йому, поклоняються в духі і істині. Я читаю таке слово, записане в Луки, Сьома глава, <clears throat> тридцять шостий стих. <clears throat> Я прочитаю всю цю подію. Некто из фарисеев просил его вкусить с ним пищи, и, и он, то есть Христос, вошел в дом фарисея, возлег. И вот женщина того города, которая была грешница, узнавши, что он лежит в доме фарисея, принесла алавастровый сосуд с миром. И, ставши позади у ног его и плача, начала обливать ноги его слезами, отирать волосами головы своей, и целовала ноги его, и мазала миром. Видя это, фарисей, пригласивший его, сказал сам себе: если бы он был пророк, то знал бы, кто и какая женщина прикасается к нему, ибо она грешница. Обратившись к нему, Иисус сказал: «Симон, я имею нечто сказать тебе». Он говорит: «Скажи, учитель». Иисус сказал: у одного займодавца было два должника. Один должен был пятьсот динариев, другой пятьдесят. Но как они не имели чем заплатить, он простил обоим. Скажи же, который из них более возлюбил его? Симон отвечал: думаю, тот, которому более простил. Он сказал ему: правильно ты рассудил. И, обратившись к женщине, сказал Симону: видишь ли ты эту женщину? Я пришел в дом твой, ты воды мне на ноги не дал. А она слезами облила мне ноги и волосами головы своей отерла. Ты целование мне не дал, а она с тех пор, как я пришел, не перестает целовать у меня ноги. Ты головой мне, головы мне маслом не помазал, а она миром помазала мне ноги. А потому сказываю тебе, прощаются грехи ее многие за то, что она возлюбила много, а кому мало прощается, тот мало любит. Ей же сказал: прощаются тебе грехи. И, и возлежащие с ним начали говорить про себя: кто это, что и грехи прощает? Он же сказал женщине: вера твоя спасла тебя, иди с миром. Я багато зачитав, ця вся подія. І ми читаємо це місто Писання, де Христос Христа пригласив фарисей в дом, зробити гостину, як і по-нашому сьогоднішні так люди приглашають один другого, зробив, якби, ну, так по-нашому сказати, гостину він пригласив його, і написано, що жінка, одна жінка цього города, учула, що там є Христос, прийшла, взяла алавастровий сосуд і мазала миром, волосами утирала ноги Христа. І дивіться, Даже Христос замітив і говорить фарисеєві, ти правильно розсуждаєш, я перебігаю чуть вперед, ти правильно, каже, розсуждаєш, і не дивляться, каже, ну, до кого має прийти Христос. Він прийшов у храм, він приходив в синагоги, де проповідалося Слово Боже, де там должно обитати, де навіть Христос колись в дванадцять років казав, я должен пробувати там, що принадлежить Отцу моєму. І прийшов час, коли його пригласили, тому що вже рахувалися з ним, тому що написано, що коли Христос проповідував, Він не проповідував як книжники і фарисеї, тому що із уст його ісходила благодать, і ісцелялися многі хромі, ісцелялися, сліпі прозрівали, мертві воскрешали. Многое це робило перед тим, навіть написано, що він із, воскресив сина вдови у городі Наїні, і великое совершалося, і, естественно, кликали Христа в гості, тому що це було як честь. І каже, якщо, і коли ця грішниця, дивіться, як все совершається, то, що я сказав, що Христос знає внутрішність нашу. І е, цей фарисей, він дивиться, правильно дивиться, він же з того города, він же знав цю жінку, Христос не отсюда, хоча, ну, предполагається, що це було в Капернаумі, але все. І каже, якщо б він був пророк, якщо б Христос там був, він би знав. Но якщо він навіть більше замічає, цей фарисей, якщо б він був пророк, та якого він себе робить, люди за ним ідуть, то все, та каже, він би зрозумів, хто до нього ся прикоснув, тому що закон так говорив, то все, щоб до нечистого ся не прикасали, вони були відділені. Але Христос каже, Симон, слухай, Симон, я прийшов до тебе додому, я маю нещо сказати тобі, хоча справа, справа закінчується з тою жінкою, каже, я маю нещо сказати тобі. Він каже, говори, учитель, я ж для того тебе покликав, щоб десь щось поговорити. Каже, дивися, каже, я прийшов в твій дом, ти води мені не дав, ти маслом мені голову не помазав. Каже, він каже, дивися, хто кому, скільки, тот був должен п'ятдесят, тот п'ятсот, каже, кому більше прощено, тот більше любить. Я якби перебігаю, але що я хочу сказати сьогодні нам? Фарисей покликав його в дом, і жінка цього города учула, що там є Ісус. І вона прийшла, має справу в тому домі, має справу в цьому домі з цим е, фарисеєм, з Христом. Але жінка приходить в цей дом, вона з ніким нічого не говорить, вона шукає того, що вона шукає, що вона шукає, для чого їй цей Христос, в чому справа. Я не хочу називати сьогоднішнім іменем, тому що коли говориться жінка, грешниця, можеш представити собі, чим грішила ця жінка.
Як я вже упомнив цю жінку, яка була у колодця Яковлева, каже, ти мала стільки мужей, і тот п'ятий не твій, то все. І ми, коли читаємо, що жінка грешниця, можеш представити собі, чим грішила ця жінка. І приходить до Христа і миває ноги Його. І Христос, я думаю, що много людей було в цьому домі, тому що за Христом ходили, Христа просили помощі, защити, Христа в ньому знайшли учителя і пророка, хоча Він проповідував, що прийшов Син чоловічий, проповідував Царство Божє, і Він говорить такі слова, якби відключається від того, що він в тому домі, він не забуває, до кого він прийшов, він якось, ну, якби не звертає увагу, де він ся знаходить, з ким він має справу, і говорить такі слова. А потому сказываю тебе, прощаются тебе грехи. Звісно, люди звертали увагу. Ми можемо навести приклад, коли четверо несли е, розслабленого, Христос видів віру їх і обратився до цього чоловіка, теж сказав, прощаються тебе гріхи. Вона була грешниця. І коли ця ситуація була в цьому домі, ми читаємо, що много почало людей говорити, та хто він з себе, що він робить? Помагає людям, ісціляє, там слово Бога проповідує, но прощати гріхи. І ми даже, я даже читаю, я якби умишлено прочитав всю цю подію, не написано, щоб ця жінка, не написано, щоб ця жінка просила прощення у Христа. А він говорить, прощаються гріхи її многие за те, що вона возлюбила много. Коли це сталося? Браття і сестри, дивіться, нас так багато прийшло на це місце. Ми по-разному приходимо до Христа. Я не хочу сказати по-разному, тому що до Бога ми приходимо через Ісуса Христа. Але Христос на що звертає увагу? Каже, Симон, я маю дещо сказати тобі. Дивіться, каже, як ви шукаєте мене. Много місць в Писанні знаходите, де Христос каже, ви мене шукаєте, тому що їли хліб і наситилися. Він там употребив таке слово, що шукайте прежде Царства Божого, ибо е, жизнь человека не зависит от изобилия его имения, в другому місці написано. І Христос каже, було події, де йшли за Христом, каже, ми підемо за тобою, куди би ти не пішов. Каже, а куди ви за мною підете? Лисиці мавуть нори, птиці гнізда, а сину чоловічеському, каже, голову нема де преклонити. Христос знає внутрішність кожної душі. І Він сьогодні говорить такі слова: я маю нечто сказати тобі. Ця жінка, яка ми не знаходимо, щоб просила прощення. Він каже, прощаються гріхи її многие за те, що вона возлюбила много.
А кому мало прощається, тот мало любить. Ей же сказал, прощаются тебе гріхи, браття і сестри. Я думаю собі, коли ми читаємо це місто Писання, ми можемо е, зауважити таке, що от ця жінка, проживаючи на цій землі це життя, гріховне життя, проживаючи життя на цій землі, були книжники, фарисеї. Ми, може, звертаємо много увагу на цих книжників і фарисеїв, але Христос знає кожну людину совершенно. Він знає, хто і як підходить до Нього. І Він має нещо сказати йому. І я що звертаю увагу, жінка ця, наверно, молилася колись. А коли ти молилася, коли ти грішниця, а коли ти прощення просила, коли ти в гріховному житті жила, але вона чула про Ісуса, вона вчула про того, який, який що робить, який ісціляє, який дає життя, який, що він робить. Вона прийшла до Христа. І не будемо зараз говорити про те, скільки це коштувало, що вона, як вона заробила все то всього, але вона принесла до Христа, тому що вона вчула, що в тому домі є Ісус. І просто з того взяти, що сам Син Божий, який написано і говорить він сам за себе такі слова, що Син чоловічий имеет власть. Слово власть велико значить. Бог має власть прощати гріхи. А Христос, коли був на цій землі, Він сказав такі слова: я маю власть прощати гріхи. І ця жінка, який закон не міг простити, сьогодні багато з нас, які знаходимося по логіці, і він навіть Христос звертає увагу і говорить фарисею, каже, ти правильно розсудив, тому що в тебе правильно голова робить, в тебе правильно розсудок робить, в тебе логіка все правильно робить, тому що так і так ця жінка то все правильно робить. А що Христос неправильно робить? Христос неправильно робить, тому що цієї жінки ніде не видно, цієї жінки видно, цю жінку видно на вулиці. Що можна сказати, коли її виділи на вулиці? Що можна сказати, коли виділи її в гріхи вчора і третього дня? А ми сьогодні на цьому місці життя проживали вчора і третього дня. Христос видів внутрішність. І коли ми вчули, що Він є в цьому домі, Христос сказав, де двоє і троє. Не того, що хтось із нас правильно, добре тут проповідує, не того, що щось, а того, що благодать явилась, і написано такі слові, явилась благодать не по наших ділах, щоб ніхто не хватив, не хвалився, даром прощаються гріхи ті, які вчують за Христа і прийдуть в той дом, де є присутствие Ісуса Христа. А у Христа є власть І змучених відпустити на свободу. У Христа є власть простити гріхи. Люди не простять, я не прощу. Ніякий священник це не зробить. І Бог в лиці Ісуса Христа може простити гріхи. І каже, прощаються женщина. І коли ми читаємо це слово «женщина», женщине, вера твоя, он же сказал, то есть Христос обращається до жінки, вера твоя спасла тебя. Коли появилася віра в цієї жінки, коли появилася віра в тої жінки, Христос це знав, бо Він прийшов із змучених відпустити на свободу. Пам'ятаєте, коли Христа обличали теж в такому, Він каже, нездорові мають нужду во врачі, нездорові, не, неправедні і праведні, я так сказати, але больні імеють нужду во врачі, то есть і змучені, в гріхах і беззаконнях мають нужду в Ісусі Христі. Тим більше ми, діти Божі, які полюбили Його, ті, які послідували за Ним, ті, які знаходяться на цьому місці, а на цьому місці тот, який нас руководить, який нас нами управляє, який нас полюбив, ми полюбили Його. І Він сказав, що Він прийде на цю землю і під, е, прийде на ці облака, і Дух Святий підніме цю церкву там на облаках, і так завжди з Господом будемо. Будемо уважні до Божого Слова, тому що Бог більше заботиться о внутрішності нашої, чим ми самі. І я це так часто знаю упоминати. Ми маємо це шукати, що Бог просить нас. Послухайте, жива душа буде ваша. Ціла Біблія переповнена тими словами, де Бог обращається до людей і каже, послухайте, щоб жива душа була ваша, послухайте, щоб ви добре жили на цій землі, послухайте, щоб у вічності ви були зі мною. І Бог якби нас просить то, що ми б мали просити Його, а це для нас є присутствие Божє, є на цьому місці. Той Христос, який вчора, сьогодні, повіки, тот же самий, який знає внутрішність, хто в чому має нужду, і він сьогодні до кожного індивідуально обратиться і скаже, я маю нечто сказати тобі, облічити когось, комусь віра твоя спасла тебе, і кожному щось скаже. Слава йому за це, що ми маємо такого Ісуса Христа, маємо ці собрання, маємо ті общення і маємо Духа Святого, який утішає і підкріпляє нас. Тому стаємо на коліна, дякуємо Богу за всі блага Його. Амінь.